Qualität
Якість – один із ключових пріоритетів нашого ланцюгового виробництва. Кожен ланцюг STIHL має відповідати найвищим стандартам, щоб у роботі це були справді найкращі пиляльні ланцюги.
Mein Name ist Jochen Ihle, ich bin hier im
Мене звати Йохан Іле, і тут на заводі з виробництва ланцюгів я відповідаю за централізоване планування. Моя команда займається створенням і розробкою обладнання та процесів, які потрібні для виготовлення ланцюгів. Щоб виготовити ланцюг, потрібно пройти багато етапів, і кожен з них виконується послідовно, крок за кроком. Для виготовлення наших ланцюгів ми використовуємо спеціальну сталь, яку виробляють виключно для компанії STIHL. Спочатку ця сталь прокатується у довгі смуги, потім намотується на так звані котушки, після чого ми штампуємо наші компоненти для пильних ланцюгів. Після штампування деталі проходять процес шліфування в барабані. Шліфування має на меті видалити дрібні задирки та заокруглити контур, що утворюється під час штампування, щоб наші деталі були гладкими та працювали безперебійно, як на подальших етапах виробництва, так і пізніше, коли ланцюг ковзатиме по деревині. З'єднувальні, ведучі, ріжучі ланки, так само як і заклепки, всі компоненти ланцюга проходять термічну обробку під час виробничого процесу. Процес гартування відбувається при температурі майже 1000 градусів. Спершу деталі нагрівають, а потім різко охолоджують у спеціальній соляній ванні. Завдяки цьому унікальному методу ми отримуємо матеріал, який водночас і твердий, і міцний. Саме таким і має бути ланцюг, що витримує екстремальне навантаження під час пиляння. Контроль якості на виробництві здійснюється після кожного етапу, а не лише наприкінці, коли ланцюг уже готовий. Наприклад, під час штампування ми перевіряємо всі розміри, а на етапі гартування як твердість, так і мікроструктуру матеріалу. Унікальність ланцюга STIHL і всієї ріжучої гарнітури полягає в тому, що STIHL є єдиним виробником у своєму сегменті, який самостійно розробляє, виготовляє і тестує всі три ключові компоненти – двигун, шину та ланцюг. Завдяки цьому вони ідеально узгоджені один з одним і забезпечують максимальну ефективність пиляння, що є важливою для професійної роботи в лісі. Усі ланцюги STIHL виготовляються тут, у швейцарському місті Віль, і це єдине місце з виробництва ланцюгів STIHL. Загалом ми випускаємо близько 70 типів, від ланцюгів з напівдолотоподібними та долотоподібними ріжучими зубцями, які використовують професіонали та напівпрофесіонали для спеціалізованих моделей, наприклад, для заготівлі бамбука або поздовжнього розпилювання деревини під час роботи в лісі. Для потреб рятувальних служб і організацій технічної допомоги ми виготовляємо ланцюги, ріжучі зубці, які зроблені з ударостійкого твердосплавного матеріалу.
Таким чином, ми пропонуємо повний асортимент. Усе, що стосується ланцюгів, створене саме тут, на нашому заводі в Швейцарії.